Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні четвер, а я в садовому центрі. Трішки раніше виїхала і попала ще відкритий був центр. І мій погляд притягли вже осінні красуні. Ось ці хризантеми я бачу вперше. Такий асортимент і різнокольорові такі шарики. І погляньте, як вони вирощуються. Видаляється все, внизу ось уже знову йдуть пасиночки з зав'язів бутончиків, які треба видаляти. І не повірите, де я була сьогодні найдовше. Оскільки це осінь, то це скоро буде свято гарбуза. І погляньте, що тут є, які вони всі різні. Останнім часом ще в Україні я полюбила декоративні гарбузи. Вирощувала їх, дуже мені подобалася їхня форма, хоча особливо не використовувала для їжі, хоча й корисний овоч. Але їх асортимент просто неймовірний, починаючи від звичайної форми, закінчуючи різними тюрбанами, лебедями, кувшинами, глечиками, не знаю, як іще сказати. А подивіться, як вони розмальовані. Там крапочки, там ось отакі рисочки. Ціну ви встигли, я думаю, примітити. А ось гляньте, які манюнічки. І всі ж вони різні. Особливо подобаються ось оті полосаті. Або ось цей. Неймовірна краса. Ну ось гляньте, хіба неймовірно це? Чи звично, що він такий ось, наче хтось спеціально його розмалював. Половинка така, а половинка інша. І тут я побачила ось оцих красунчиків, до яких я просто біжу. Яка формочка, неначе мандаринка обчищена. А біжу я ось до цих рябеньких. Наче патісони, але таких у мене точно не було. А ось, ну квіточка ж просто декоративна, а поруч, гляньте, дзвіночок, справжній дзвіночок. А ось якийсь такий фантастичний, не знаю, павучок, не павучок, чоловічок.
Навіть для декору саду вони неймовірно гарні. Можна використати. І знову фігурки мої улюблені їжачки. Пам'ятаєте, я вам показувала таку пухнасту ниточку. Ой, як би вони виглядали на їжачках гарно. Ну, подивимося, що тут є. Я знаю, що в мене є багато умільців, які можуть повторити запросто такі грибочки, такі фігурки і такі декорації. Начебто всюди однакові їжачки. Але гляньте, як вони відрізняються навіть посмішкою, навіть своїми оченятками. Ой, закохалася я в ці фігурки і в цих їжачків, хоча вже декілька маю. Тепер треба тримати себе в руках, а то буде мені капут наступного разу при переїзді. А ось гляньте який. І що цікаво, вони всі легенькі, саме із-за отих дірочок. Аж цікаво, як вони заливаються, мабуть, у форму ж. Гарнющі. Такі пухнасті. І грибочки всі різні. Кожен ящичок – це асортимент, але ціна кусається достатньо сильно. А ось, гляньте, який красунчик. Такі гарні їжачкові сімейки, точніше, сімейки їжачків і сімейки грибочків. Дуже незручно знімати і показувати вам рукою, але я стараюся показати вам все. Ну ось, такий малючок.
Сьогодні я дуже довго гуляла поміж фігурок. Навіть квіти так мене не притягли і на хризантемки менше часу витратила. Але вирішила вам показати ось цю милоту, тому що зал величезний і можна ходити тут цілий день, а в нас, ви пам'ятаєте, всього лише півгодинки між автобусами. Зроблю, мабуть, два відео сьогодні з того, що зняла, тому що я знаю, що довго мої відео не дивляться. Чи не цікаві, чи часу не вистачає, тому будемо прощатися.
Я вдячна всім, хто мене підтримує, хто пише коментарі, дає нові ідеї для відео і задає питання, адже зворотній зв'язок – це те, заради чого ми працюємо. Ми хочемо чогось навчити, щось розказати і щось передати. Я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та скорішої перемоги, щоб наша вільна Україна знову зацвіла всіми фарбами квітів. Нехай квіти тільки радують.